Всім привіт! Сьогодні в випуску: збірна України дізналася нове місце в рейтингу ФІФА. Бенфіка хоче купити захисника Трабзонспора Батагова. Керівництво Жирони не задоволене виходом збірної України у плей-офф відбору до чемпіонату світу 2026. Трабзонспор націлений орендувати Бондаренка у Шахтаря. Збірна України опустилася на 28-му сходинку у світовому рейтингу ФІФА, поступившись місцем команді Канади, одній із країн-господарок майбутнього чемпіонату світу 2026. У листопаді українська команда провела два поєдинки в межах кваліфікації на чемпіонат світу 2026. Спершу підопічні Сергія Реброва зазнали розгромної поразки від Франції з рахунком 0-4 на виїзді, а у вирішальній грі змогли впевнено обіграти Ісландію 2-0. За підсумками відбіркового етапу жовто-сині фінішували другим у своїй групі та тепер братимуть участь у плей-офф за вихід на чемпіонат світу. На даний момент збірна України має в рейтингу ФІФА 1557,47 бала, у той час як Канада, яка випереджає українців, набрала 1559,15 бала. Одразу за нашою командою у таблиці розташувалася збірна Норвегії. Нагадуємо, жеребкування плей-офф європейської кваліфікації чемпіонату світу 2026 заплановане на 20 листопада. Український оборонець Трабзонспора Арсеній Батагов привернув увагу лісабонської Бенфіки. Зазначається, що особистий інтерес до трансферу 23-річного центрбека проявляє головний тренер орлів Жозе Моуріньо. Цікаво, що в португальському клубі вже виступають українці Георгій Судаков та Анатолій Трубін, з якими Батагов раніше разом грав в молодіжній збірній України. Цього місяця Батагов вперше отримав виклик до національної команди від Сергія Реброва, однак травма завадила йому допомогти збірній в ключових поєдинках кваліфікації. Футболіст приєднався до Трабзонспора в серпні 24-го року, перейшовши з Луганської «Зорі». У попередньому сезоні він провів 23 матчі в усіх змаганнях, забив 2 м'ячі та віддав одну результативну передачу. У поточній кампанії 25-26 Батагов уже встиг зіграти в 11 поєдинках. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.
Іспанське видання AS повідомляє, що керівництво Жирони без особливого захоплення сприймає перспективу березневих плей-офф матчів збірної України за вихід на чемпіонат світу 2026. За інформацією джерела, у складному поточному сезоні клуб робить велику ставку на Віктора Циганкова та Владислава Ваната, тому не зацікавлений у тому, щоб важливі для команди виконавці витрачали додаткові сили та наражалися на підвищений ризик травм у напружених поєдинках кваліфікаційного плей-офф. Наразі в розпорядженні Жирони перебуває 6 футболістів, які регулярно отримують виклики до національних збірних, і взимку частина з них ще поїде на Кубок Африки. На цьому фоні клуб був не надто задоволений тим, що Україна здобула місце в стикових матчах. Особливе занепокоєння керівництва та тренерського штабу викликає фізичний стан Віктора Циганкова, адже він часто має проблеми зі здоров'ям. Головний тренер Мічел раніше неодноразово зазначав, що Віктору складно витримувати ігровий ритм із матчами кожні 3 дні, не відчуваючи негативних наслідків для організму. Трабзонспор, представник турецької суперліги, не полишає спроб підписати 25-річного хавбека Шахтаря Артема Бондаренка. Раніше клуб уже робив спроби придбати українця під час кількох трансферних вікон. Тоді турецька сторона пропонувала 7 і 10 мільйонів євро. Однак Шахтар відхилив ці варіанти, наполягаючи на сумі не менш ніж 12 мільйонів за гравця. Зараз Трабзонспор змінив підхід і прагне домовитися про оренду півзахисника з можливістю подальшого викупу. У клубі сподіваються, що саме такий варіант може зацікавити гірників і сприяти успішному завершенню переговорів. Форвард Трабзонспора Данило Сікан може змінити клуб під час зимового трансферного періоду. Про це повідомляє турецьке видання Гуне Бакіш. Український нападник не задоволений своєю роллю у команді, тому готовий розглянути альтернативи та й перейти туди, де матиме стабільне місце в основі. За даними джерела, інтерес до Сікана проявляє Андерлехт, найбільш титулований клуб Бельгії, який нині веде боротьбу за чемпіонство та після 14 турів йде на третьому місці. Брюссельська команда шукає підсилення в атакувальну лінію і бачить в українцеві потенційне підкріплення. Очікується, що Сікан проведе зустріч з головним тренером Фатіхом Теке, під час якої обговорить подальші перспективи. При цьому зазначається, що наставник Трабзонспора не буде перешкоджати можливому переходу гравця. Сікан приєднався до турецького клубу взимку 25-го року, перейшовши з донецького «Шахтаря», але так і не зміг закріпитися в основному складі. У поточному сезоні форвард відіграв 9 матчів, записавши до свого активу 1 гол та 1 асист. Новачок української прем'єр-ліги «Епіцентр» з Кам'янця-Подільського планує підсилити свою атаку, прагнучи оформити повноцінний перехід нападника Владислава Супряги. Як повідомляє Sport.ua, головний тренер команди Сергій Нагорняк задоволений ставленням Супряги до роботи та переконаний його подальшому розвитку. Саме тому керівництво клубу має намір викупити контракт форварда, право на якого належить київському «Динамо». Чинна орендна угода між «Динамо» та «Епіцентром» діє до завершення поточного сезону УПЛ. При цьому контракт Владислава з київським «Динамо» розрахований до 30 червня 2027 року.
Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.